Систему скидання боєприпасів для дронів отримали військовослужбовці ДШВ, Головного управління розвідки та правоохоронні органи України, які виконують бойові завдання на лінії розмежування та тилу ворога.
Ці системи, вони збільшують кліренс дронів на 15 мм. Вони потрібні для дронів Mavic 2, Mavic 3, Autel і Autel 2. Це вони якраз для цих моделей. Впевнені, що допоможуть нашим Збройним силам скидати боєприпаси на ворога.
Військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Артур каже, це суттєва допомога, яка пришвидшить нашу перемогу над окупантами.
Сама система закріпляється на дроні і спрацьовує від світла. Тобто там стоять світлові датчики. Коли на дроні вмикається світло, спрацьовує датчик і скидує самий подарунок, скажімо так. Це, скажімо так, звичайна граната. Вона не буде вистрілювати на 100 метрів, але в радіусі 15 метрів вона точно наробить оркам біду.
Житомирський десантник каже, що однією з переваг такої системи є те, що її освоєння потребує приблизно 15 хвилин. Керівники обласної та міської влади переконані, що така допомога нашим військовослужбовцям буде суттєвою у боротьбі з агресором.
Наші благодійники, наш гуманітарний хаб Житомира передає 1000 держаків для дронів, які можуть нести боєприпас. І не просто нести, а саме головне, що скидати на ворога. І завдяки цим держакам на 1000 орків ми надіємось, ми впевнені, що стане менше на лінії розмежування.
Дійсно, таке спорядження дуже потрібно в військах. Це те, що ми любимо дивитися в Ютубі, коли з цих дронів на голови ворога летять боєприпаси. І до цього гуманітарний хаб передавав велику кількість дронів. Сьогодні це обладнання. І всі ці кроки наближають нашу з вами перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!